Завдяки сучасним технологіям в галузі промисловості з'явилася можливість вторинного використання відходів пластику у вигляді дизельного пального. Зазвичай для доведення до потрібних стандартів якості таке пальне потребує фінішної обробки, яка б покращувала його експлуатаційні параметри, включаючи освітлення, тобто зміну кольору. Для вирішення цієї проблеми компанія GlobeCore розробила технологію обробки дизельного пального, одержаного з відходів пластику. Дана технологія реалізована в установці ес ем ем шість ер Light. Компанією GlobeCore були відібрані зразки дизельного пального до та після проходження через установку ес ем ем шість ер Light. Були покращені такі показники, як температура спалаху, максимальний вміст вологи, цетанове та кислотне число і, найголовніше, відбулося освітлення дизеля. Після процесу регенерації дизель відповідає необхідним стандартам кольору і якості. Таким чином, установка ес ем ем шість ер Light дозволяє дозавершити цикл переробки відходів пластику в товарне дизельне пальне, яке потім беззастережно можна використовувати у всіх галузях промисловості. Вторинне використання відходів у вигляді дизельного пального дозволяє прибрати пластик з екосистеми. У процесі виробництва, перевезення та зберігання дизелю утворюється побічний продукт соапсток, який потрібно видаляти. Технології компанії GlobeCore дозволяють переробляти соапсток і одержувати якісне пальне. А що ви думаєте про технологію очищення та освітлення дизельного пального, одержаного з відходів пластику? Залишайте свою думку в коментарях. Більш детальну інформацію, як завжди, ви можете дізнатися на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка com.